Друзі, привіт! Буквально вчора взнали, що все-таки не прийняли закон в дії.
Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Законопроекти вважаються відхиленими, шановні колеги.
Задовбали, скотиняки.
Закон про розмитнення автомобілів. Вирішили зняти це відео, що ж ми думаємо по цьому приводу. Знаєте, недавно ми сиділи от з хлопцями і думали, що крепко все хорошо, от крепко все класно, десь мають надурити, десь мають. Вони пішли по легшій дорогі, взагалі не прийняли закон.
Тобі хочеться зробити щось корисне? Ні. Мені це знайомо.
З'їж клопика.
Спасибі, я зав'язав.
Тобто куча людей сиділо його розробляло, куча людей просчитувала, зробили експериментально в дії, ми там сиділи, може, з тиждень клацали, о, класно, класно, все. Ні, ніхера, не надо все, не прийняли на доопрацювання, ще рік будемо розмитнювати так, як розмитнювали. Зараз ми вам розкажемо, як мало би бути і як є зараз, а вже висновки робіть самі. По новому закону, до прикладу, якщо ти вирішив купити там якогось корча в тій, чи не корча, це там в Німеччині там, чи в Польщі, неважливо. Як би мало би бути? Ти стоїш біля машини, там, чи написав довіреність, хто тобі має, там, гонщик, хто тобі має його пригнати. Подивився, забив. Тобто не було б вже, е, не різнилося б е, ціна автомобіля від того, битий він чи не битий. Звичайно, це спонукувало б людей купляти небиті автомобілі. Але в принципі, ти якщо купляєш битий автомобіль, то оплачуєш дешевше за його і вигідно було б там тобі ремонтувати, ну це все прораховується, звичайно. Тобто, стоїш ти біля автомобіля, подивився, він тобі підходить, забиваєш в дії розмитнення, скільки він тобі підходить, супер, прямо з карточки, там, з монобанка чи з іншого банка оплачуєш, ти береш автомобіль, в тебе вже розмитнений автомобіль, по суті, ти ще знаходишся з ним там в Німеччині там, чи в Польщі, там, неважливо де. В тебе вже автомобіль, по суті, розмитнений. Ти заїжджаєш на таможню, в тебе вже є сформована митна декларація, просто інспектор звіряє, чи ти ввів те, що ти купив, тобто там чи дизель, чи рік правильний. Все, і ти прямо, в тебе вже розмитнений, все, автомобіль, ти їдеш, ти навіть не треба тобі заїжджати в МРЕО. Вибираєш, коли тобі їхати до експерта. Звичайно, це треба оглянути, чи він не перебитий там номер кузова, чи то, що треба, це звичайно треба. В смартфоні записався до інспектора, приїхав до інспектора, він автомобіль оглянув. Там ще питання було, чи треба робити сертифікацію, чи не треба. Ну, це вже таке питання. Там заїхав на сертифікацію, якщо треба, це буквально там десять-п'ятнадцять хвилин оглянути автомобіль. Якщо все нормально, ти собі їдеш ним додому. В тебе вже є техпаспорт в дії в смартфоні. Якщо тобі треба пластик, замовив пластик з номерами там, чи прийшли тобі на почту. Все.
Ми так думали, ніхіра собі, отут вже в Європу пішли, ну дійсно, що ж класно зробили, все, ну, все чітко мало бути, так як розказують. Велика повага цій людині, яка займалася цим, і її команді, це Михайло Федорів. Круто, реально. Ну і мало бути отак. Ясно, зрозуміло, понятно. Але це ж не для нас. Куди ж, а рішати, а просити, а кланятися. Ні, ніяк. Ну і зараз я вам розкажу, як же ж відбувається купівля того корча в Німеччині там чи в Польщі. Що ж ви маєте пройти, щоб його все-таки поставити? Дали вам такий кусочок пластику, і ви вже були, ну, все проплатили. Тобто купляєте ви той автомобіль, виписуєте документи, де купили, ставите на лафету, їдете на таможню. Приїжджаєте на таможню, шукаєте інспектора, щоб інспектор заніс вам оці дані, що ви мали занести самі в смартфоні, тобто рік, об'єм, там колір, ще щось. Його зловити ж треба, інспектора знайшли, кланяєтеся, просите, щоб він вам його зробив швидко, бо вам же ж треба їхати. А якщо ви йому не поклонитеся, гарненько не попросите, то буде робити вам до кінця зміни. А коли робите до кінця зміни, тобто до вечора, вам вже цілу ніч треба десь, понятно, стояти. Ну, бігаєш, це, це ж ти не один, там же ж куча лафет, зараз, лафет зараз стоїть, прибігаєш, ждеш три-чотири часа, поки інспектор внесе всі свої дані в митну декларацію. Ну, все, в тебе є митна декларація, хорошо. Їдеш далі на таможню, там, до прикладу, чи Ковель, чи Рівне, чи Луцьк, приїжджаєш туди. Сам же ж ти нікуди не підеш, ну хто ж ти там знає, що ти будеш ходити, бродити. Шукаєш, хто з тобою буде говорити взагалі? Шукаєш брокера. Знаходиш брокера, брокер каже, послуги коштують сто вісімдесят доларів. Блять. Е, е, вибачте, що я кажу, сто вісімдесят доларів. В Польщі брокер, щоб виписав документи Т один, коштує тридцять доларів. В нас коштує сто вісімдесят. Де ще дівається сто п'ятдесят? М- понятно. Риторичне запитання. Далі, а, ще ж питання з ціною, за скільки ти його купив. Якщо ти купив, повиганяв курей з того пасатіка бе шість в Польщі, купив ти його там за три тисячі доларів, подаєш якби на розмитнення від трьох тисяч доларів. Тобі кажуть, братан, яке три тисячі доларів? Ти що? У нас тут дно на того пасатіка чотири тисячі доларів. А чотири тисячі доларів, кажу, а звідки ви там це дно берете? У нас є така база, де пише, що найдешевше розмитнювали. Тобто, і каже якийсь Вася там з Закарпаття, розмитнює його за чотири. Якщо я таке дно проб'ю, то то крепко велика біда. Як ти ж докажеш, що він стоїть там три тисячі, ти його купив. То до мене прям з Києва, з Града будуть дзвонити і Сварити. Ні, так нельзя. Ми дно пробивати не будемо. Пиши, ми можемо тільки поставити, що воно стоїть чотири. Ти вже замучений, задовбаний, непонятно чим на нервах. Хорошо. Тут указується, що якщо ти візьмеш лафету і завезеш того пасатіка в Луцьк, в Рівно або там, до прикладу, в Сарни, то можуть його зробити там за там, три, розмитнювати його від суми там три тисячі чи три п'ятсот. Тому що інспектора там з Рівна там, чи з Сарн не так з Києва сварять, як сварять в нас, до прикладу, там в місті. Ви, ви от представляєте, до чого доходить апогей цього дебілізму, що ти в себе на, на митниці можеш розмитнювати, але ні, ти береш лафету і валиш ще за сто кілометрів розмитнювати, бо там, того, що там вірять тобі, що ти його купив за три. Окей, розмитнив ти його, хорошо. Тобі дали такі кучу документів. В тебе є багато документів, ти радий, ти при ділах, вирішаєш питання. Далі тобі ще треба піти зробити сертифікацію. Їдеш робити сертифікацію. Сертифікація на Європу зараз, не знаю, там сто доларів скільки стоїть. Це таке питання. Оглянути її треба. Скільки оглянути там роботи, ну хвилин може п'ятнадцять, ну може двадцять європейську машину. Скільки коштує ча година роботи професіонала, щоб оглянути машину? сто баксів година за п'ятнадцять хвилин. Понятно, що ж, це ж не просто ж вони не оглянути. Це вони подають так само, заповняють кучу документів, подають в Київ. Ждемо з Києва <clears throat> цілий день. От таке. На бумагі великій, з гербами, там, блядь, з квітами. Ждемо сертифіката. Бо ж без, без оригіналу сертифіката в МРЕО тебе документи не візьмуть. Тобто, якщо в Києві нажмуть на кнопку і буде галочка, що сертифікат зроблений, так не канає, треба ждати оригінал. Оригінал іде такий кусок паперу. Нахіра ви той папер портити, і так тих дерев вже мало осталося в тій Україні. Такий бланк, приходить на нову почту бланк, забираєш ти бланка, ідеш, МРЕО. МРЕО, ти ж не просто ти йдеш і там прийшов, ти ж треба записатися, бо ж куча людей, всі ходять, всі рішають, всі надо. Приїжджаєш у МРЕО, записуєшся, записався в МРЕО, окей. З тими документами здаєш ще документи, до прикладу, ти прийшов зранку, записатися ще треба до експерта. Експерта, як завжди, очередь, може бути на три години, може на чотири, коли там є. Приходиш до експерта.
Це все?
Ну так.
Я чекав шість років.
Пішовши, проплатив кучу там ці за пластик, за огляд експерта, за, за реєстрацію в МРЕО, там тобі надавали ще, постояв в очереді в банку, проплатив оці всі квитанції. Пройшов експерта, все нормально, здав всі документи. То в МРЕО вже на опрацювання ждеш пластик. Треба ж їхати. А тут тобі кажуть, ну вони сьогодні не встигнуть зробити, тому що то людей мало, то світло відключили, то тривога, то ще якась херня. Коротше, бери машину, їдь додому, пластик потім прийдеш, забереш. Як ти маєш їхати додому, те документів немає нічого. Ну похер, цепляєш якісь там Номера, вибачте, що трохи матюкається, воно просто емоції чуть-чуть. Цепляєш якісь там трошки номера, тільки виїжджаєш за поворот, хто ви думаєте? Знову батько просив, мати просила, я прошу. Давайте знову їдемо. Ну, їдеш ти вже, все, всіх попросив, все добре, ти заїхав додому, поставив того корча. Займайся дня чотири, а то три-чотири дня в тебе вилітаєш, ти мав робити роботу якусь там, рішаєш все. Ну, зато при ділах. Порішав на чотири дня, і вже тоді, тоді, якщо ще все добре, якщо є світло, якщо цей, якщо ще є пластик в МРЕО, бо ще може таке буде, що нема пластика, треба ждати, блядь, два дня, поки ще з Києва пластик передадуть. Коли в тебе все хорошо зложилося, тобі дадуть того пластика, ти вже можеш поїхати з тим пластиком, виписати страховку і бути довольною людиною, що ти купив машину. Коротше, оцю всю штуку можна було зробити в телефоні за п'ять хвилин. І викинути, мабуть, з п'ять чи шість у того непонятно чого. Зараз зробили, ні, такий закон нам не підходить, нащо нам, крепко легко. Що ж будемо? Будемо, як то без ділов буде, стільки людей останеться. От така штука. Вирішуйте ви самі, як воно мало би бути і як воно є. На рахунок ціни на розмитнення. Так, не, не дуже воно там змінилося би. Є автомобілі, які б подешевшали б там, звичайно, на там, тисячу, на півтори. Є би автомобілі, які, певно, подорожчали, а є автомобілі, до прикладу, якісь дорогих, там секвою великі, ми рахували з великим об'ємом, то майже в два рази. Що так розмитнити секвою коштує вісім тисяч доларів чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, тоді би там коштувало б чотири-п'ять тисяч. Для нас, я думаю, це би дало б якийсь би поштовх там в людей. Зрозуміло, багато ще людей хочуть купити ті машини і, і, не, і, і не знають, чи купити. Було б якийсь би поштовх економіки, було б якісь би платилися податки, щось би робилося. А зараз знову все на стопі, будуть знову купляти ті корчі, ремонтувати, і будемо ще десь рік чи там півтора ждати, поки, поки щось почне мінятися. Але я так бачу, що не скоро воно все почне. Що ж, будьте здорові, всім дякую за увагу. Щасливо.